Сєвєродонецьк – тимчасовий адміністративний центр Луганської області, де проживає 100 тисяч осіб. Тут у Всесвітній день продовольства казкові персонажі розповіли малим пацієнтам обласного протитуберкульозного санаторію про користь здорової їжі.
Закрываем глазки и считаем до 5. Раз, два, три, четыре, пять.
Організатори заходу прагнуть підтримати санаторій та запевняють, що ігри для дітей та інтерактиви зі смачними подарунками – лише перший етап допомоги. Відтепер у рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН міжнародна благодійна організація «Адра» постачатиме сюди набір харчів.
В продовольственный набор входит постное масло, консервированная фасоль, гречка, крупы, также это паштеты, сардины, мука и соль йодированная.
Нині в Сєвєродонецькому обласному санаторії на оздоровленні перебуває 31 дитина. Сюди приїжджають малюки з усієї області, у яких є підозра на туберкульоз. Дітям важливо знати про здорове харчування, адже туберкульоз починається там, де немає нормальної їжі, каже заступник губернатора області.
Цей заклад створений для того, щоб підтримати дітей, які мають проблеми зі здоров'ям. І, власне, туберкульоз, як ми знаємо, розпочинається там, де нема нормальної їжі. І тому сьогодні ми привернули увагу дітей, що дійсно потрібно приділяти увагу і гарно їсти, і завтракати, і обідати, і вечеряти.
У протитуберкульозному санаторії кажуть, проблема з нестачею продуктів стоїть тут дуже гостро. Закуповувати харчі доводиться за високими цінами.
Смета 2015 года, к сожалению, ну, из-за событий, которые у нас происходили, она точная копия 2014 года. Соответственно, цены там еще 2013 года. За ситуацию, которая сложилась, цены значительно возросли. У нас, конечно, не хватает именно по этой причине денег на продукты питания.
В обласній адміністрації запевняють, з подібними проблемами зіткнулися багато установ регіону. Нещодавно за рахунок обласних коштів суму на харчування пацієнтів санаторію збільшили із 16 до 30 гривень на добу. Проте для дітей, які перебувають у зоні ризику, й цього замало. На щастя, дітки не до кінця розуміють тривожних подій, що відбуваються навколо, та впевнено будують плани на майбутнє.
Я пойду в школу и не буду в сад ходить. Хочу я паровозы чинить, паровозы.
Паровозы чинить?
Да.
А почему?
Сломались. Я хочу быть космонавтом.
Почему?
Я люблю созвездия.
Нагадаємо, з часу Євромайдану і початку збройного конфлікту в Україні ADRA надала допомогу близько 300 тисячам потерпілих у 15 областях України.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Олена Долгорученко, Тимофій Бутурлін, Луганщина, Вісті Надії.
Рух підліткових клубів «Слідопит», заснований Всесвітньою церквою адвентистів сьомого дня, офіційно розпочав свою роботу в 1950 році. Він об'єднує близько 10 мільйонів дітей та підлітків віком від 10 до 16 років у 170 країнах світу. Програма клубу пропонує захоплюючі пригоди, заняття спортом, участь у змаганнях та суспільно корисну діяльність. Також допомагає здобути нові знайомства й уміння, які сприятимуть особистому зростанню вихованців, духу єдності та почуттю вірності й поваги до Бога, Його творіння та Його церкви.
Клубы интересны тем, что вот в этот самый критичный и трудный возраст ребят они в церкви находят поддержку во всем самом добром. Узнавать, развиваться, ходить в походы, покорять вершины. Очень много разных занятий, очень много разных ремесел.
Нещодавно слідопити Східнодніпровського регіону святкували 20-ліття від дня заснування першого клубу в регіоні та в Україні загалом. З нагоди свята у Кривому Розі зустрілися 125 представників місцевих клубів та гостей. Організатори прагнули нагадати підліткам, що вони є частиною дружньої сім'ї. Окрім цього, пригадали історію розвитку клубу та засновників служіння на території України.
За этот период мы действительно подняли очень много клубов, мы ведем пропаганду и рекламную акцию о том, что действительно это в своем роде самый лучший социальный проект, миссионерский проект, родительский проект, семейный проект, церковный проект, самое главное, божественный проект.
Також на святі провели вікторину по книзі Євангелія від Івана, співали, грали в ігри, під час яких згадали отримані навички, спілкувалися. Провели посвячення маленьких новачків у клуб «Шукачі пригод» та всіх бажаючих у слідопити. Підлітки говорили про своє бачення важливості клубу та його значення для кожного з них.
Благодаря следопытству я более жизнерадостная, поэтому это самое главное — быть не угрюмым подростком, у которого много проблем, а намного жизнерадостным человеком.
В клубе мы как живем, это наша семья, мы там все вместе. Мы не боимся быть какими-то странными, может быть, как показаться. Мы стараемся быть личностями, стараемся выразиться. В клубе я нашла своих друзей, которые помогут мне и поддержат. Я поняла, насколько важен Бог в моей жизни.
Насамкінець на святі розповіли про напрямки розвитку клубу та важливість роботи з підростаючим поколінням.
Говорят, Подростки – наше будущее. Это неправильно. Это настоящее. Если сейчас не будет настоящего, тогда реально не будет будущего.
Організатори сподіваються, що у майбутньому у всіх містах України діятимуть клуби слідопитів, де підлітки зможуть навчатися та активно проводити час. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Кривий Ріг, Вісті Надії.
Генерал-майор Джайоджі Коноозі Конроуд 5 листопада приступає до трирічного виконання обов'язків президента Фіджі. Він стане не лише першим адвентистом, який буде займати найвищий пост у державі, а й першим президентом, що не є вождем та походить із етнічної меншини Ротумена. Конроуту 67 років. Він навчався в австралійських воєнних училищах і Гарвардському університеті, перебував у лавах Збройних сил Фіджі. У 1970-х роках був призначений командиром військ Організації Об'єднаних Націй. В 1978-му служив у якості помічника генерального секретаря ООН і керівником тимчасових сил ООН у Лівані. Пізніше служив послом в Австралії та Сінгапурі, де з 2006 року представляв у парламенті інтереси національної меншини Ротумена. Також займав пост міністра зайнятості, трудових відносин і промисловості. Під час представлення нового президента парламенту прем'єр-міністр Фіджі похвалив Конроута за роботу в якості кадрового військового, політика і дипломата. Майбутній президент є пресвітером і членом адвентистської громади Ротумена в місті Сува, столиці Республіки Фіджі. В американському журналі Forbes опублікували 9 найскладніших керівних посад – від ректора університету, футбольного тренера та корпоративного директора. На перших місцях опинилися керівники та тренери спортивних організацій. П'яту позицію займає посада пастора. Вас постійно і в усьому критикують, окрім Бога, вашу роботу ніхто не бачить, коментує Кен Фонг, пастор Баптистської церкви у Каліфорнії. Люди з нетрадиційною орієнтацією часто виправдовують свій вибір тим, що це їхнє природнє бажання. Проте останні дослідження американських вчених доказали, що подібні потяги закладаються не від народження, а набуваються у процесі розвитку в соціумі. Згідно із дослідженням, схильність до гомосексуалізму з'являється під впливом зовнішніх причин і не має відношення до генетичних збоїв. Учасники синоду єпископів Римо-католицької церкви у Ватикані затвердили кінцеву доповідь, в якій одним із пунктів вказано про заборону одностатевих шлюбів та про нульову терпимість до гомосексуалізму. Документ готувала спеціальна комісія із 10 осіб. Доповідь складається з 94 параграфів, по кожному з яких голосували окремо. Загалом у 16-й ординарній асамблеї синоду, присвяченій ролі сім'ї в житті церкви та сучасного світу, взяло участь 270 представників з усього світу.
Сьогодні у світі майже 80% актів дискримінації на релігійному ґрунті здійснюються проти християн. Такі дані зібрані впродовж 2 років та представлені у доповіді британської організації Aid to the Church in Need, у перекладі «Допомога церкві в біді». У зв'язку із релігійними чистками такі регіони, як Ближній Схід і Північна Африка, можуть бути позбавлені присутності християн. Попередні дослідження Американського університету Лома-Лінда припускають, чорний шоколад може покращити пам'ять, збільшити рівень інтелекту і підняти настрій. Вчені вважають, що темний шоколад із вмістом какао не менше 70% впливає на частини мозку, пов'язані із навчанням і пам'яттю, сприяє росту нервових клітин, збільшенню функцій мозку та комунікації, покращенню кровообігу та формуванню кровоносних судин у мозкових і сенсорних системах. Дослідники припускають, що чорний шоколад містить сильні антиоксиданти та протизапальні речовини, які покращують стан серцево-судинної системи.
Екс-керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко склав повноваження головуючого Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Раду церков по черзі очолюють лідери конфесій її членів. Протягом останніх 8 місяців черговою головуючою конфесією була Адвентистська церква. Віктор Алєксєєнко розповідає про роботу ради в цей період.
За головування церкви Всеукраїнській Раді ми писали дуже багато звернень до депутатів, писали звернення до прем'єр-міністра, до президента писали звернення. Вирішувалося питання існування Національної експертної комісії з питань моралі відносно збільшення податку на нерухомість, відносно збільшення комунальних платежів. Кожного разу, коли наші комунальні зростають, це стає дуже великим тягарем на плечах простих прихожан, простих членів церкви. Ми зверталися з такими проханнями і, слава Господу, можемо сказати про те, що відповіді були і були відповіді позитивними.
Нагадаємо, в липні цього року на 60-й всесвітній сесії Генеральної конференції Адвентистської церкви Віктора Алєксєєнка обрали секретарем цієї конфесії в Євроазійському регіоні. Це спричинило зміни в керівництві церкви адвентистів в Україні, а згодом і Всеукраїнської ради церков. Таким чином, у кінці серпня головування в Раді взяв на себе новий очільник Адвентистської церкви в Україні Станіслав Носов. Наостанок Віктор Алєксєєнко просив молитися за керівництво української держави.
Ті виклики і ті спокуси, які мають ці люди, вони, можливо, ніколи не будуть переживатися людьми простими, такими як ми. Про них потрібно молитися, про них потрібно просити у Господа для них мудрості, щоб ті відповідальні рішення, які вони приймають, щоб вони не були продиктовані якоюсь корумпованою складовою, щоб ті відповідальні дії, які вони роблять, щоб вони були продиктовані бажанням створити умови якнайкращого життя для своїх власних громадян.
Олена Долгорученко, Київ, Вісті Надії.